Е, Ну, хочемо спершу запитати вас, щоб ви розповіли нам про ось цю арт-інсталяцію, як саме ви дотичні до неї, е, і всю історію, якщо можна.
Та, звісно, культурні сили, культурним силам було довірено, і ми маємо честь робити офіційну комунікаційну стратегію від командування сухопутних військ на День піхоти, на надважливий день, напевно, найважливіший день в Україні, тому що на піхоті тримається все. І берці піхотинця – це, це надважливий символ, який якраз, знаходячись тут, нагадує тим, хто, чиї повноваження, чия робота розповсюджується далеко за межі України, нагадує, завдяки кому ці межі існують і на кому ці межі і кордони тримаються. Тому що хтось казав про те, що піхота – це є живий кордон країни під час війни. І тут, як то кажуть, не додати, не забрати. І в рамках цієї стратегії, це досить велика стратегія, у нас сьогодні велика кількість заходів, з якими ви можете ознайомитися на сайті піхота крапка армі. Отут тут є ку ар-код. Ми сьогодні відкривали алею захисників і закладали плітку пам'ятну піхоти. Також дуже символічно, що саме з піхоти починається ця алея. А ми сьогодні випустили альбом з одинадцяти композицій від бійців Сил оборони, присвячених, всі композиції присвячені піхоті, що також можна скачати на сайті. Ось ця кампанія «Україна стоїть, бо стоїть піхота», принти на футболки, на постери. Так само ви можете скачати, самостійно роздрукувати і підтримати е, піхоту, вдягаючи там, наприклад, таку футболку, чи повішавши такий плакат, чи роздрукувавши наліпку на машину. Ну і одна з е, найпотужніших інсталяцій – це, безумовно, ці берці е, е, піхотинця, е, які ми в, в перший екземпляр, їх буде три екземпляри всього, і перший екземпляр встановлений тут біля ем зе ес. Другий поїде дванадцятого числа на виставку в Копенгаген, демократичний форум. А третій ми поки, поки думаємо, де застосуємо, але також десь за кордоном в символічному місці буде поставлений.
Це чиїсь берці конкретної людини?
А, так, я вам скажу навіть кого. Це берці солдата Лявера Олега Богдановича з позивним Богданич, який служить в сто одинадцятій бригаді Т Р О київській. І ці берці, якщо ви побачите тут зі слідами крові, він досі, цей боєць знаходиться на реабілітації. Тому це бойові берці бойового піхотинця, сміливого, потужного і, на жаль, на даний момент пораненого.
Взагалі вашим
Може, Вашингтон. Я, я думаю, що це залежить від того зараз. Та це залежить від багатьох факторів. Зараз приїхала в Україну тимчасово повірена у справах України, у справах США в Україні. Поспілкуємося. Я думаю, що за їх сприянням поставимо в Вашингтоні. Хотілося б, щоб такі берці стояли не тільки в українському посольстві в Сполучених Штатах, а скоріше десь, де саме американці і ті люди, які приймають рішення в американському по, по Конгресі чи Сенаті, могли їх бачити і розуміти вагу своїх рішень.
Угу. Дуже дякую.
Дякую вам, велике. Дякую за запитання.
Колеги, якщо треба номер телефону, запишіть, будь ласка, всі активності, про які.
Хочу запитати вас, я знаю, що ви їздили в Нікополь до рятувальників, саме підтримувати їх морально концертом. Які у вас е, наступні плани?
Швидко все дізнаєтеся. А, а, так, дійсно, ще вчора ми були в Нікополі, і, е, і у ДСНСників були.
Е, які у вас наступні плани?
Е, але в першу чергу в Нікополь ми їхали якраз підтримати е, цивільне населення. І е, саме вчора це були робітники заводу, е, який працює в Нікополі, який працює під обстрілами, які працює в складних обставинах, і люди, які виходять туди, розуміючи, що вони ризикують своїм життям, тому що ворог знаходиться там в шести кілометрах від них, дістає всім, що можна дістати. Плюс у ворога на ту, по тій стороні є школа дронів, в якій вони тренують своїх пілотів, і ці пілоти просто підступно тренуються на живих мішенях, і переважно це цивільне населення Нікополя. А ці люди приїжджають на роботу щоденно, працюють віддано, розуміючи, що від їх праці залежить наша економіка, залежить економіка їх рідного міста, їх рідної країни. І якщо економіка встане, то встане все. І тому для мене була честь підтримати їх. Я пройшовся по різних цехах, співав для співробітників різних цехів. В той момент, звісно, цеха трошки підвстали, але це було там десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин. Але можу сказати, що підтримка цивільного населення в прифронтових містах не менш важлива, ніж підтримка наших військових у зоні бойових дій, тому що, тому що люди проходять, військовий може дати відпір, відсіч ворогу, може помститися, а цивільна людина не може цього зробити.
Чи є у вас якісь плани щодо наступних поїздок, можливо, хоча б напрямок?
Не можу вам сказати, напевно, воно завжди спонтанно. Як правило, в нас працює шість груп культурного десанту, культурних сил, які закріплені за різними ділянками фронту, тому щоденно відбувається робота. І я більше їжджу до груп, іноді інтегруюся в ці групи, якраз перевіряю якість роботи, перевіряю свіжість роботи, актуальність, там, тез, пісень і так далі.
Ну, іноді там, як то кажуть, кудись самостійно занурююся, як в Нікополь. Це було, це було не сплановано, це от день в день було вирішено.
Дуже вам вдячна. Дуже дякую.
Дякую вам.